Ну, передусім, це свідчення того, що на цій території залишили сліди своєї діяльності люди середньовічні, навіть сучасні. Тобто це наслідки їх діяльності. Уламки глиняного посуду, кістки тварин, які, можливо, вживали їжу або розводили їх, уламки цегли, з якої будували будинки, господарські та виробничі об'єкти.
За попередньою оцінкою фахівців, ці предмети можна датувати вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Це лише перший прошарок розкопок. Археологи ж мають на меті виявлення та збереження усіх можливих культурних нашарувань історичній частині міста.
То наше завдання не знайти якусь річ, а дослідити ці нашарування в цій частині міста, з якого місто розвивалося. З'ясувати, коли це сталося, які періоди представлені в цих нашаруваннях і що ми можемо очікувати для майбутніх наступних археологічних розкопок.
Реальний шанс е, дійти до тих давніх шарів, які за попередніми висновки дві тисячі дванадцятого року розпочинаються на глибині близько двох метрів і завершуються на глибині понад п'яти метрів.
Що ж до житомирських легенд про підземне місто та підземні ходи, то археологи обережно зауважують, що диму без вогню не буває, і, можливо, саме ці археологічні дослідження все з'ясують. Оксана Гебрич, Олександр Данилюк, новини Житомирщини.